Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас ярмарка. Ну як не сьогодні, а вже давно вона була. Це просто я зараз тільки зайшла. Я купила ось такого поні і ще якогось, я не пам'ятаю якого. Ви можете подивитися усе в моєму телеграм-каналі. І, до речі, причину, чого я так давно довго не з'являлась на каналі, теж можете подивитися в телеграмі. Здається, я їй там писала. Сьогодні у нас буде покупка селя, бо поні я вже купила. Жалко, що на них не одягається нова амуніція. Але ось так от. Сьогодні у нас буде покупочка селя. До речі, якщо ви хочете знати, коли я буду когось купувати та коли в мене будуть з'являтися нові відео, підпишіться на мій телеграм-канал. Так, там усі новини. Так, давайте подивимось на них, на цих селей. Тут я зробила звук нижче, але в мене все рівно озвучка, там нічого не вийшло в наушниках. І так, дивимося на цього. Я хочу дуже цього. І думаю на рахунок цього. Цей у мене є. Оцей. І зараз подивимося ще ось таких. Я думала також цього брати, але навіть не знаю. Оцей мені не сильно подобається, бо чорних я не люблю. Ну, тут ми стоїмо, я навіть не знаю чого. Це я, мабуть, на нього дивилася. Але він прикольний такий, типу. Ось цей точно ні. Точно. Ужас якийсь як для мене. Оцей от я на цього прям дуже довго дивилася, бо він мені дуже сильно сподобався, як тільки він вийшов. Але тоді я ще, здається, ні, я тоді вже грала, але не було у мене старкоінців. Так, я тут дивлюся на нього, оглядаю його. Думаю, насчет влогів за нього. Така дівчинка ззаді. Я точно на неї <laughs> дивилася. Але я більше на цього коня дивилася. Ну, тут я далі дивилася, але вже прискорила. І я вирішила брати його. Тут я ще раз думала, чи саме він. Дивилася і думала ім'я. Я прискорю, бо це буде дуже-дуже довго.
Спочатку я думала, що це буде хлопчик, потім думала, що це буде дівчинка. Потім я хотіла обрати ім'я, щоб можна було потім змінити на дівчинку або на хлопчика пол. Але я шукала, шукала і не знайшла. Це було настільки довго, і це просто я так думала, як його назвати, і це ужас. Тут вже відео стало більш повільнішим. Я вибирала ім'я, мені дуже сподобалось Заблудшая душенька, прям дуже це ім'я сподобалось. Потім я думала, чи так її назвати. І ось я вже купляю її. Я, чесно, тут дуже думала довго над ім'ям, але я зробила скрін і купила її. Я, чесно, була дуже сильно рада. Мене просто слов не хватало <laughs> тоді. Ну, я настільки була щаслива, це капець. Зробила фоточку, щоб в телеграм-канал викласти. Все. Купила і була щаслива, як слон. Отут я ще думала, чого вона така длинна, бо я після поні на великих коняках ще, типа, не сильно сиділа, і я думала, чого вона така висока, <laughs> длинна. І це капець. Чесно, я вам усім рекомендую. Тут я ще подивилася на деяких коней. Потім подумала, що ні. І, коротше, що то тут я стояла, якось що то робила, я вже не пам'ятаю, що. Я пам'ятаю, що я вам тут розказувала, що якщо я виберу ще якогось селя або навіть марварі, я вже так подумала, то я їх куплю і, думаю, точно для вас зніму відос. Оця от ще прикольна. Ні, не ця. Та, що була <laughs> перед цим, то вона прикольна. Біло-риженька. То вона суперова. Я думала її ще взяти, але навіть не знаю. Ну, я ще буду думати, ще час є, дуже мало, але є. Я всім дуже вдячна за перегляд і всім пока!